Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». З 24 по 30 квітня проходить Український тиждень імунізації. Він проводиться одночасно з Всесвітнім та Європейським тижнями імунізації. З цього приводу у нас в студії завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Кубаш.
Отож, як вже сказано, Український тиждень проводиться одночасно Всесвітнім та Європейським тижнями імунізації. Головна мета – це інформувати населення про вакцинацію як найбільш ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки України. Інфекційні хвороби до цього часу є однією з основних причин інвалідності та смертності населення в усьому світі. Підвищення рівня інфекційної захворюваності пов'язане з негативними соціально-економічними змінами, міграцією населення, різноманітними економічними катаклізмами, а також появою нових нозологічних форм, таких як пташиний грип, пандемічний грип, спричинений вірусами Каліфорнія. Серед найпоширеніших інфекцій напруженою залишається ситуація з такими інфекційними хворобами, як дифтерія, вірусні гепатити, краснуха, кір, епідемічний паротит, гемофільна інфекція, кашлюк. Зокрема, краснуха та вірусний гепатит Б часто є причиною вроджених аномалій та вад розвитку. На жаль, рівень вакцинації дітей в Україні, за даними 2016 року, далекий від рекомендованого Всесвітньою організацією охорони здоров'я 90%. Лише спільними зусиллями громадськості, медиків та представників влади, які визнають цю проблему, Україна може досягти змін на краще. За результатами проведеного аналізу встановлено, що у 2016 році первинним вакцинальним комплексом проти кашлюку, дифтерії, правця охоплено лише 19,4% запланованого контингенту. Тому стрімко зросла захворюваність на кашлюк на 44,39%.
Зареєстровано 283 випадки у 2016 році, якщо у 196 випадків було у 2015 році. За словами головного позаштатного спеціаліста Департаменту нашого охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації епідеміолога Наталії Іванченко, найвищий рівень захворюваності зареєстровано у Самбірському, Пустомитівському, Перемишлянському, Сколівському районах. Випадки захворювань реєструються як серед дітей, так і серед дорослих. Дорослі зі стертими формами можуть заражати невакцинованих дітей. І хочу сказати, що часто ми думаємо, звідки кашляють часто діти, все, ніби кажуть, і не було ніяких контактів, а це ми старші, коли недіагностовані стерті форми можуть бути причиною кашлюку. І в результаті цього часто є неправильне лікування, звертаються або самі лікуються в аптеки, беруть антибіотики, а кашель далі продовжується. Потім, коли на кінець вже попадають до лікаря, виявляється, що це все було марно, і потім треба лікувати печінку від тих непотрібних медикаментів. Зниження рівня охоплення профілактичними щепленнями закономірно та неухильно супроводжується підвищеною захворюваністю на імунокеровані інфекційні хвороби. Імунокеровані інфекційні хвороби – це ті, проти яких є вакцина. І у нас зараз в дитячій поліклініці є всі види вакцин, тому запрошуємо вас на вакцинацію не тільки тому, що зараз тиждень імунізації, а постійно ми працюємо з 8 години ранку до 20 години вечора. Звертайтеся до своїх дільничних лікарів і щепіть своїх дітей. Будьте уважними до своїх дітей, захищайте їх від інфекційних захворювань, які можуть бути попереджені вакцинацією. Зараз дуже модно, так, ну, слово модно тут не дуже підходить, в інтернеті вичитувати якісь несусвітні речі про якісь шкідливі вакцини, вони вбивають нібито дітей там і таке все інше. Це все прояви гібридної війни проти нашої держави, проти нашої нації. І тому будьте розумні, звертайтеся до фахівців, а не те, що мама мамі радить в інтернеті на якихось там сумнівних російських сайтах, типу там підслухано в Стрию і ще інших, тому що це просто, ну, не личить стриянам орієнтуватися на коментарі якихось недалеких жіночок, які там щось рекомендують непрофесійно. Дякую за увагу. Будьте здорові ви і ваші діти.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» до Всеукраїнського тижня імунізації, який проходить цього року одночасно з Всесвітнім та Європейським тижнями імунізації, перед мікрофоном був завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Кубаш. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Вашій увазі, як завжди, у вівторок, інформаційний блок новин. Днями відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Вів засідання перший заступник міського голови Роман Маланій. Розглянуто більше двох десятків питань життєдіяльності міста. Міськвиконком затвердив заходи з підготовки закладів освіти до роботи в новому 2017-2018 навчальному році. З інформацією з цього питання виступила начальник відділу освіти міськвиконкому Оксана Матвіїв. Забезпечення належної матеріально-технічної бази закладів освіти, вдосконалення кількісних та якісних параметрів мережі дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних закладів, впровадження інноваційних освітніх технологій, оновлення комп'ютерної бази навчальних закладів, введення електронної системи урядування освітою, оптимізація мережі дошкільних навчальних закладів та збільшення їх місткості, введення економних альтернативних джерел енергоспоживання, зазначила Оксана Матвіїв, такі завдання стоять перед відділом освіти, керівниками навчальних закладів міста. На утримання закладів освіти Стрия у 2017 році передбачено 152 мільйони 542,1 тисячі гривень, у тому числі 70 мільйонів 511,1 тисячі гривень освітня субвенція з державного бюджету на оплату праці працівників педагогічної ниви загальноосвітніх навчальних закладів. При підготовці проекту рішення виконкому про затвердження заходів з підготовки закладів освіти до роботи в новому 2017-2018 навчальному році за основу взято програму економічного та соціального розвитку міста Стрия на 2017 рік, програму розвитку освіти міста Стрия на 2015-2020 роки, видатки міського бюджету по освіті на нинішній рік, приписи контролюючих органів, пропозиції керівників загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів.
З фонду розвитку міського бюджету для підготовки закладів освіти до нового навчального року передбачено 5 мільйонів 55 тисяч гривень, а саме 1 мільйон 267 тисяч гривень на капітальний ремонт внутрішньої системи опалення середньої загальноосвітніх шкіл номер 8, 10, дошкільного навчального закладу номер 4. 120 тисяч гривень на капітальний ремонт їдальні школи першого ступеня гімназії. 1 мільйон 125 тисяч гривень на реконструкцію аварійних вікон та дверей у приміщеннях середніх шкіл номер 2, 3, 4, 6, 7, 11, школи першого ступеня гімназії, будинку працівників освіти. 430 тисяч гривень на реконструкцію середньої школи номер 9 в НВК середньої загальноосвітньої школи першого ступеня ДНЗ. 270 тисяч гривень на облаштування спортивного майданчика зі штучним покриттям в середній школі номер 7. 1 мільйон 670 тисяч гривень на капітальний ремонт даху дошкільного навчального закладу номер 3 та дошкільного навчального закладу номер 6. 140 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки для облаштування комп'ютерного класу в середній школі номер 2. 33 тисячі гривень на придбання комп'ютера та мультимедійної дошки для НВК школа першого ступеня гімназія. З загального фонду на поточні ремонти передбачено 310 тисяч гривень. Завдання керівників загальноосвітніх, дошкільних і позашкільних навчальних закладів спільно з батьківською громадськістю належно провести роботи з підготовки класних приміщень, спортивних та актових залів, їдалень, рекреацій, навчальних майстерень, систем водо-, тепло- та електропостачання до 2017-2018 навчального року. Оксана Матвіїв також доповіла про встановлення розміру плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах міста, про організацію обліку дітей дошкільного віку в місті Стрию, закріплення вулиць за загальноосвітніми навчальними закладами та роботу щодо охоплення навчанням дітей і підлітків шкільного віку у 2017 році. Начальник фінансового управління міської ради Лариса Коваль інформувала про внесення змін до показників міського бюджету на нинішній рік. Міськвиконком також прийняв рішення про надання одноразової грошової допомоги за заявами мешканців міста, матеріальної допомоги матерям з нагоди святкування Дня матері, грошової допомоги членам Стрийської міськрайонної громадської організації Союз Чорнобиль України у зв'язку з 31-ю річницею аварії на Чорнобильській атомній електростанції на загальну суму майже 100 тисяч гривень. Про призначення піклувальника дитині-сироті та опікуна над майном дитини. Про тарифи на послуги з вивезення побутових відходів для товариства з обмеженою відповідальністю «Комунальник 1». Про дозвіл на переведення нежитлових приміщень у житлові, надання поштово-адресних номерів, надання дозволу та продовження терміну на розміщення реклами та інші. Міськвиконком прийняв відповідні рішення з усіх розглянутих питань. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. 31 рік минуло від того дня, як увесь світ почув про невеличке українське містечко Прип'ять, більш відоме під назвою Чорнобиль. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини за київським часом стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Радіоактивна хмара пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східної частини США. В цей час радіоактивному забрудненню піддались 2,3 тисячі населених пунктів і 12 областей України загальною площею 50 тисяч квадратних кілометрів. Сьогодні зона відчуження і зона безумовного обов'язкового відселення становить 2,6 тисячі квадратних кілометрів. Налічуються мільйони постраждалих, у тому числі дітей. Але найвищу дозу опромінення отримали безпосередні учасники ліквідації наслідків аварії, які опинилися в епіцентрі події і робили все, що було в їх силах, щоб врятувати світ від ще більшої небезпеки. У нашому місті проживають 269 громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 131 особа, які безпосередньо брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради покладено обов'язки соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, надання пільг та проведення соціальних виплат у межах фінансових можливостей, які передбачені державним бюджетом на зазначені цілі.
Згідно з законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, минулого року призначено та виплачено громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, різного виду допомог та компенсацій на загальну суму 467,9 тисячі гривень. На медичне обслуговування використано 54,8 тисячі гривень. Надано безкоштовно 11 путівок на санаторно-курортне лікування. Рішеннями Стрийського міськвиконкому на підставі клопотань громадської організації «Союз Чорнобиль України Стрийщини» виділено кошти для надання матеріальної допомоги громадянам з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Напередодні 31-ї річниці від дня Чорнобильської трагедії в усіх навчальних закладах міста проходять уроки пам'яті, зустрічі з ліквідаторами. У школах проводяться виставки дитячих малюнків та листівок на чорнобильську тематику, а у бібліотеках книжкові виставки. Завтра, 26 квітня, відбудеться поминальний молебень біля пам'ятного хреста. Також громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, запрошені до участі в заходах до Дня Чорнобильської катастрофи у місто Львів. Упродовж 31 року Україна долає наслідки Чорнобильської катастрофи. Ця трагедія Організацією Об'єднаних Націй визнана катастрофою планетарного масштабу. Незважаючи на час, який віддаляє нас від цієї трагічної дати, він промовисто нагадує про себе щодня численними проблемами у різних сферах суспільства, у долі мільйонів людей, житті кожного з нас. Отож, ще раз нагадуємо, завтра, 26 квітня, об 11 годині біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи у місті Стрию, розвилка вулиць Дрогобицька та Шумлявщина, відбудеться поминальна панахида за померлими чорнобильцями та мітинг реквієм. Просимо громаду міста Стрийщини взяти участь в цих заходах. Громадська організація «Союз Чорнобиль України Стрийщини» буде вдячна всім, хто своєю присутністю пом'яне трагічні жертви Чорнобильської катастрофи. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск.
Доброю традицією депутатів фракції ВО «Батьківщина» Стрийської міської ради є відвідини стрийського сиротинця напередодні Великодня. Цього року депутати Юрій Мацигін та Ігор Рінило подарували дітям самокати та солодощі. До акції долучилися також Іван Булин, Андрій Лисько та Роксолана Бурак. А в меморіальному музеї Ольги Бачинської напередодні Великодніх свят відкрилася виставка писанок «Великодній оберіг». До Стрия ці писанки приїхали з Сокаля, а писали їх з любов'ю та молитвою на устах майстрині Ірина Мандрик і Ольга Ровецька. Пані Ірина – голова місцевого осередку Союзу українок і впродовж багатьох років робить усе для того, щоб повернути втрачений у радянські часи культовий зміст писанки. Сьогодні писанкарство збереглося і розвивається завдяки майстрам старшого покоління та талановитим невтомним майстриням, які намагаються свої знання і вміння передати перш за все дітям. Дбають, щоб підростаюче покоління поглиблювало свої знання про символи пасхального кошика та про те, яке значення має кожен із продуктів у ньому. Виставка писанок – своєрідний підсумок багаторічної праці на ниві писанкарства та просвітництва. Експозиція у Стрию налічує 150 різних і унікальних писанок. А щоб збагнути писанковий дивосвіт, музейні працівники Стрия з архівів дістали розмальовані яєчка майстринями з села Гірне, а також цікаві косівські і власноруч розписані воском писанки. Різні місцевості України мають свої особливі орнаменти й кольори, так само як говірки й діалекти. Проте загалом мова українських писанок спільна – це символ радості, всепрощення й великоднього привіту. Як розповіла науковий працівник музею Романа Савчин, сокальські майстрині обіцяли приїхати до Стрия особисто, щоб поспілкуватися з посестрами з Союзу українок нашого міста та усіма охочими. Такий творчий обмін завжди вітається музейними працівниками. Зустріч обіцяє бути цікавою, бо писанки з Побужжя уперше експонуються на наших теренах. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як ми вже згадували, днями в кабінеті заступника голови Стрийської міської ради Романа Волинця відбулося засідання комісії з розподілу бюджетних коштів на книговидання у 2017 році. На цьому засіданні також були присутні Начальник фінансового управління Лариса Коваль, начальники відділів Стрийської міської ради Богдан Бойко, Оксана Матвіїв, Яна Соколівська, головою комісії є заступник міського голови Стрия Роман Волинець. Поважна комісія обговорила та вирішила виділити бюджетні кошти на видання наступних книг: Енциклопедія стрийського спорту від юнацького до вершин світового спорту 1950-2016 роки. Автори Леонід Вечерік та Михайло Олійник. Дзвін по крові, автор Ярослав Вороб'як. Про що шепоче вічність, автор Лідія Миськів. І багатотомник Славні стрияни, автор Віктор Романюк. В ефірі Стрий. Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі офіційний відділ. На Львівщині правоохоронці проводять місячник добровільної здачі зброї, який триватиме до 30 квітня. Проводиться він з метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин, а також профілактики злочинів з їх використанням, виявлення та перекриття каналів надходження зброї у кримінальне середовище. Мешканці Стрия та району мають можливість звернутися у відділ поліції, щоб добровільно здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, що зберігаються незаконно, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. У передбачених законом випадках громадяни можуть зареєструвати зброю та користуватися нею у подальшому на законних підставах. Окрім того, правоохоронці нагадують, як поводитися при виявленні підозрілого предмета, який може виявитися вибуховим пристроєм. Якщо виявлений предмет, на вашу думку, не повинен знаходитися в цьому місці, не залишайте цей факт без уваги. У випадку виявлення предметів, зовні схожих на вибуховий пристрій, у першу чергу необхідно повідомити чергового Стрийського міськрайонного відділу управління СБ України у Львівській області за телефонами 7 11 83 або за мобільним 067 278 86 98 чи 097 217 44 56. Повторюємо телефони. Стаціонарний 7 11 83, 7 11 83 та мобільні 067 278 86 98, 097 217 44 56, 097 217 44 56. Чергового відділу поліції за телефоном 102 та чергового СБУ у Львівській області за телефоном 61 61 43, 61 61 43, вказавши час та місце знахідки, іншу доповнюючу інформацію. У таких випадках не чіпайте, не пересувайте, не розкривайте виявлений предмет. Зафіксуйте час виявлення предмета, намагайтеся зробити усе можливе, щоб люди відійшли якнайдалі від знахідки. Обов'язково дочекайтеся прибуття оперативно-слідчої групи. Пам'ятайте, зовнішній вигляд предмета може приховувати його справжнє призначення. Для камуфляжу вибухових пристроїв використовуються звичайнісінькі побутові предмети – сумки, пакети, коробки, іграшки тощо. Не робіть самостійно жодних дій зі знахідками або підозрілими предметами, які можуть виявитися вибуховими пристроями. Це може призвести до вибуху, численних жертв і руйнувань. Роз'ясніть дітям, що будь-який предмет, знайдений на вулиці або у під'їзді, може бути небезпечним. Це було повідомлення заступника начальника Стрийського відділу поліції Ольги Марценюк до місячника добровільної здачі зброї. І наша реклама. А 28 квітня у місті Стрию проводить прийом за попереднім записом Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика у нашому місті. Керівник – заслужений лікар України Анатолій Сова. Телефони для попереднього запису 066 353 23 81, 066 353 23 81 та 097 300 57 58, 097 300 57 58. Прийом буде проходити у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, нагадуємо, у п'ятницю, 28 квітня. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали черговий інформаційний випуск. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!